Всім привіт! Сьогодні ось такий гарний у розрізі смачний торт я приготувала. Він печеться одним коржем, без крему, добре нарізається, м'який. Готуйте, нехай вам вдається та смакує. Підготуємо тісто. М'яке масло потрібно збити з цукром. Тепер по одному додаємо яйця та кожен раз збиваємо. І зараз декілька етапів додаємо борошно з розпушувачем та вимішуємо. Можна міксером, можна руками вже. Я злегка собі вимішаю виделкою, що як зараз включу міксер, то буде борошно по всій кухні. Зараз половину тіста надкидаємо в іншу миску. Додаємо до нього какао та акуратно вимішуємо. А до іншої частини тіста додаємо кисіль зелений яблучний і також вимішуємо. Підготуємо мак. Я заливаю його гарячою кипяченою водою та буду проварювати декілька хвилин до випаровування води. Мак я проварила до випаровування вологи. Додаю цукор, горіхи, ванільний цукор, крохмаль та яйце. Все вимішую. Виливаємо зелене тісто. До речі, якщо ви не любите такого кольорового, як в мене, можете не додавати кисіль. А якщо любите кольорове, то додавайте собі, можливо, інший колір.
Переживаю, що піднявся добре корж, адже мак такий вологий. Але думаю, що все буде добре, адже корж не на самих яйцях, а на маслі. Тобто такий міцніший буде. Зверху викладаємо чорне тісто. Вже мені цікаво спробувати, вже 11 година зараз. Я, як завжди, придумала собі пляцок. Правда, спочатку я придумала назву і тепер захотіла під ту назву спекти пляцок. Але дуже часто буває, що я завтра його розріжу і побачу, що назва не підходить, і щось інше вигадаю, іншу назву. До речі, мак найкраще розводити вже коли ви замішали тісто. Тобто ви до маку можете додати всі інгредієнти і яйце, але не вимішувати ще, тому що він може зріднути, а нам він не потрібен надто рідкий для цього коржа. Тому краще спочатку збиваєте тісто, а тоді швиденько вимішуєте мак. Буду пекти при температурі 180 градусів до сухої палички. Випікався в мене корж 35 хвилин. Пиріг можна полити шоколадом і буде вже все готове. Але я вирішила зверху викласти ще яблука в желе. Яблука натерла на грубій терці, додаю цукор та проварюю до м'якості хвилин 15. Ще додам ложку води. До гарячих яблук я додаю желе. У мене це апельсинове. Та перемішую до розчинення желе, але вже проварювати не буду. Тепер яблука залишаю, щоб злегка охолонули, не повністю, щоб вистигали, але щоб були такі тепленькі вже. Тепер викладатиму яблука на корж. Правда, я була в великій задумі, чи викладати яблука на світле тісто, чи на чорне. Вже крутила його і так, і сяк, але вирішила, що нехай буде ось так. Яблука в мене ще теплі, так вони краще будуть лягати на корж, ще навіть трішки його просочать.
Все тепер залишаємо на декілька годин, щоб яблука застигнули, а тоді можна чимось ще прикрасити зверху. До речі, пляцок я полила ще шоколадом, мала намір залишити зверху це желе з яблуками, але пізніше зрозуміла, що якщо сама вода з желе, воно тоді застигає, а якщо ось так з яблуками, воно тоді таке м'ягеньке дуже, більше як прошарок до торта, тому я ще полила шоколад. Нарізається легенько, ось такий гарний у розрізі він. Не маю до нього жодних зауважень, все мені сподобалося, все тут пасує. Ну, за винятком, можливо, тих синіх посипок, від яких потім краситься рот. Але так вже ми з дитиною гарно накрасили. Так. Обсипали його синім, ну вже хай буде. Готуйте, нехай вам вдається та смакує. Він не надто високий, але він достатньо ситний.